Французька година, я б її назвала, тому що зараз у нас буде включення зі Страсбургу. Євгенія Кравчук, заступниця голови фракції «Слуга народу», зараз знаходиться там. Євгенія, дякую, що ви приєднуєтеся.
Вітаю.
Ну, найперше, Страсбург, чи спокійно там все після виборів Макрона? Тому що я читаю заголовки, що Страсбург охватили акції протеста. Мовою оригіналу вам передаю.
Ну,
На місцях розказуйте, що там є акції протесту.
е, ну, чесно кажучи, акції протесту не бачила. Єдина е, акція, яку я бачила, заходячи в Палац Європи, це там, де збирається Парламентська асамблея Ради Європи, це те, що Путін фашист. А, і ми, як делегація, не могли з цим не погодитися.
Угу.
А, тому е, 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 сьогодні ми розпочинаємо роботу в е, ПАРЄ, а, і на цей тиждень заплановано кілька речей, які напряму будуть стосуватись України. А, до речі, з приводу виборів, в Франції будуть парламентські вибори в червні, тому ну, це, це ще не, не, не закінчилось повністю, і, звичайно, добре, що Макрон переміг, бо ну, ми бачили всі ці позиції Ле Пен по виходу із НАТО, по перегляду там різних навіть статей Конституції. Це дуже такі, ну, небезпечні речі, які, до речі, відбуваються в, в Європі і в інших країнах, і тут явно є російський слід. Але, тим не менше, ну, я думаю, що французьке суспільство, чим більше буде отримувати інформації про те, що робить Путін, тим менше буде прихильників у, у таких політиків, як Ле Пен. А щодо ПАРЄ, то із таких речей, які напряму стосуються країни, завтра буде обрання судді Є С П Л від України. На, я нагадаю, що це відбувається на вісім років, на термін вісім років. І у нас вже більше року, якщо там до двох років не було, ну там через певні обставини обрано суддю, а пані Лубківська фактично виконувала обов'язки. Зараз список складається з трьох людей, за них будуть голосувати члени ПАРЄ. І, ну, я особисто буду підтримувати пана Микола Гнатовського, юриста-міжнародника, який також працював в комітеті з питань, з питань тортури. І в нього хороша репутація, і ну, я думаю, що він буде добре виконувати обов'язок, якщо його виберуть.
Угу.
Бо нагадаю, що голосують усі члени Парламентської асамблеї Ради Європи.
Наскільки це важливо, вибори нового судді з прав людини від України? Що це дасть в контексті війни, воєнного стану? Тому що мені здається, що зараз на цьому фронті Україна має підсилювати свої позиції досить суттєво.
Ну, по-перше, треба мати постійного суддю, бо зараз це виконуючі обов'язки, і ну, зрозуміло, що кожна країна, яка входить до Ради Європи, вона має, власне, квоту на одного суддю від цієї країни.
Там досить, ну, такі складні процедури внутрішні по розподілу справ, але, ну, тобто українець не буде розглядати там напряму якісь речі, які стосуються України, але тим не менше, а мати сильного, сильну людину з хорошою репутацією, з хорошими зв'язками всередині ЄС П Л, це дуже важливо, бо до, до нього будуть прислухатися інші країни, і там є взаємодія дуже глибока з Венеційською комісією. Тому так, це, ну, однозначно важливо те, що буде нарешті обраний суддя від, від України в Є С П Л.
Угу. Питання порушення пришви... Господи. Пришвидшення нафтового ембарго, газового ембарго країнами Євросоюзу, допомога Україні в межах Європейського Союзу так само. Чи на майданчику ПАРЄ будуть підніматися ці питання і в якій формі?
Ну, ПАРЄ не про, ну, власне, не про економіку і не, не про там, ті речі, які стосуються саме Євросоюзу, бо в ПАРЄ входять усі країни Європейського Союзу, так, але й інші також. Тому тут більше мандат стосується, наприклад, розслідувань воєнних злочинів. І тут якраз ну, в плані юридичному і міжнародного права, от якраз Рада Європи і може буде голосуватись резолюція і будуть дебати, навіть дві, двоє дебатів по Україні. І, ну, власне, одна із правок і наших таких, ну, звернення була вже прийнята репортером. Вона стосується можливості створення такого, ну, рекомендації, вірніше, створення ад-хок трибуналу, міжнародного трибуналу для розслідування воєнних злочинів Росії. Це ще не означає, що він для того буде створений, але якщо буде ця резолюція проголосована, то вперше міжнародна організація, ну, власне, запише так можливість створення такого окремого трибуналу.
Угу. Я знаю, що буде дві великі доповіді про Україну, і вони будуть саме робитися українською стороною. Що ви знаєте про це, хто над ними працював і про що йтиметься?
Ну, в доповіді готують представники різних політичних груп. Ну, власне, дві доповіді. Одна готується керівником з групи соціалістів німцем Шваба, друга поляком Печеєм, який очолює І Пі Пі. Звичайно, що ми, як делегація і делегація інших країн, які займають найбільш таку жорстку позицію, це країна Балтії, Польща, Деякі країни нордичні, ми будемо подавати правки, і вже частина наших правок прийнята. Тому, звичайно, що ці доповіді важливі для подальших процесів співпраці, так, між Радою Європи і, і Україною. І також рекомендації будуть подані рекомендації країнам-членам Європи стосовно гуманітарних питань та допомоги наших переміщених осіб. І ми дуже просимо усіх, і, власне, наші правки були прийняті, не називати їх біженцями, тому що біженці фактично мають відмовитися від повернення в країну, звідки вони виїхали. Для українців шукають тимчасового притулку. Вони шукають таку парасольку на той час, коли там їхні, ну, в їхньому місці там не буде бойових дій, або вони зможуть отримати інше житло в іншому регіоні.
Угу.
Це теж важливо, бо, ну, власне, є, є різниця. Наші українці хочуть повернутися, і вже мільйон повернулися в Україну.
Дякую. Спасибі за включення. Євгенія Кравчук працює нині в Страсбурзі.
Дякую вам.
Там починається засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Я лише